Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами маринуємо ось таку червону рибку. Ми купували ось такі невеликі шматочки і тепер будемо її маринувати самостійно. Для цього нам знадобиться всього сіль і перець. Для початку ми заливаємо рибку водичкою і гарненько все перемиваємо. І так, рибку ми помили і тепер будемо додавати спеції. Гарненько все перемішуємо. Потрібно, щоб кожен шматочок наситився сіллю і перчиком. Накриваю рибку кришкою і відправляю на ніч в холодильник.
Неймовірно простий і дуже смачний рецепт. Якщо вам сподобався, ставте лайк і не забудьте поставити дзвіночок. Пока-пока!